Представник Росії влаштував істерику через виступ Зеленського в Радбезі ООН. Василя Небензя дратувала та обставина, що президенту України надали привілей найпершим виголосити свою промову раніше за решту учасників. При цьому російський дипломат погрожував, що Албанія ризикує заплямувати свою репутацію.
На якій основі ви пропонуєте дати представнику України, президентові Зеленському, слово перед виступами членів Ради безпеки, які також представлені тут на рівні голів держав?
Give the President of Ukraine, Volodymyr Zelensky, the floor before members of the Security Council speak, many of whom also are represented at the level of heads of state, government? And my second question, a question
На це прем'єр Албанії відповів: виступ українського президента на початку засідання – це не особиста забаганка голови, а узгоджене рішення усіх учасників Радбезу, про яке завчасно повідомили.
Запросити президента Зеленського до слова першим надасть можливість членам Ради безпеки та іншим державам-членам ООН, які сьогодні долучилися у дуже вражаючих кількостях, відреагувати на його коментарі.
Will provide the opportunity for Council members and the other member states participating today in such impressive numbers to respond to previously, February of this year.
Небензя не міг заспокоїтись, адже це вже не перше засідання, де виступає Зеленський, і з усіх сил він намагався його зірвати.
Свого часу президент Зеленський виступав першим при підключенні через онлайн, що теж було порушенням принципів правил роботи.
for the authorities of the Security body, leaders of other states find time in their schedule to personally, to travel in person to New York and to speak before the members of the Security Council.
Представники інших держав знаходять час і можливість прибути особисто і виступити перед Радою безпеки, і знову ж таки це засвідчує порушення.
Over the course of the seventy-five years of the existence of the organization, the emergency uh, presence at the Security Council, speaking for the Council, was viewed to be a privilege. The same applies to statements from the lofty tribune of the General Assembly.
Такі привілеї були надані панові Зеленському.
In, uh,
Слухати від Росії про порушення порядку європейським представникам було смішно. Врешті прем'єр Албанії прямо відповів.
Від вас вся ця лекція про порушення правил роботи Організації Об'єднаних Націй, звичайно, вражає. Президент Зеленський говоритиме перш ніж виступатимуть члени Ради. Є рішення стосовно цього, якщо ви погодитеся. Давайте ви припините війну, і тоді пан президент Зеленський не виступатиме.
Суперечка тривала ще певний час, після чого виступив генсек ООН Антоніо Гутерреш. А вже після нього сам Зеленський. Центральною темою виступу були українські пропозиції щодо реформування ООН, аби Росія та інші майбутні агресори не мали змоги зловживати своїми правами в Радбезі ООН. На початку виступу президент нагадав, що повномасштабна агресія Росії проти України триває вже п'ятсот сімдесят четверту добу. Зеленський підкреслив, що цю агресію розпочала держава, яка досі чомусь серед постійних членів Ради безпеки ООН.
Організація в глухому куті щодо агресії. Людство вже не покладає надій на ООН, коли йдеться про захист суверенних кордонів націй.
Зеленський виклав українське бачення того, як має закінчитися війна, розв'язана Росією. Отож, план мирного врегулювання звучить так.
Повне виведення усіх російських військових та військових формувань, включно з Чорноморським флотом Росії або тими дірявими коритами, які від нього залишаться за час війни, а також виведення усіх найманців та квазівійськових формувань Росії з усієї суверенної території України в межах наших міжнародно визнаних кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Також повинно бути повне повернення Україні контролю над усім нашим державним кордоном і виключною економічною зоною в Чорному та Азовському морях, а також у Керченській протоці. Лише виконання таких пунктів матиме результатом чесне, надійне і повне припинення бойових дій. Президент підкреслив, що коли готував українську формулу миру, брав силу для її пунктів із принципів статуту ООН та резолюцій, які були ухвалені самою Генеральною асамблеєю.